Об одном прошу тех, кто переживает это время. Не забудьте. Не забудьте ни добрых, ни злых. Терпеливо собирайте свидетельства о тех, кто пал за себя и за вас.
Саме цими словами починається і закінчується книга чехословацького журналіста Юліуса Фучика «Репортаж з петлею на шиї». Понад 50 років тому на честь цього сміливого газетяра, який не припиняв свою професійну діяльність, навіть перебуваючи під арештом в гестапо, Міжнародною організацією журналістів було вирішено встановити День журналістської солідарності. Сьогодні це свято відзначається на теренах України не надто широко, проте питання солідарності працівників ЗМІ понині лишається надактуальним. У часи інтернет-флешмобів, естафет хороших новин, Ice Bucket Challenge наші колеги Перший національний ініціював ще один життєствердний проект. Гендиректор Національної телекомпанії України Зураб Аласанія закликав українців розповісти про свої плани на повоєнне майбутнє нашої держави.
А вовсе не обязательно это должно быть что-то выдающееся или возвышенное. Страна состоит из людей, обыкновенных нас с вами. Каждый из вас один человек. Это и есть страна. Одна людина – Украина.
Приємно, що ідея сама виникла в авторському колективі підтримати другу ідею нашого колеги, з честю можемо про це говорити, генерального директора Першого національного. Це були не просто слова, не просто якийсь завчений або підготований текст. Це насправді була хвилина кожного від душі. Сподіваємося, що до цієї ж гарної, геніальної ініціативи приєднаються і інші наші, і не тільки колеги, а й просто і пересічні, і інші громадяни України. Бо такі ініціативи, вони єднають.
Деякі руданівці долучилися до зйомок ролика з назвою «Одна людина, одна хвилина» прямо з вікон власних кабінетів, адже графік роботи на телебаченні інколи дуже напружений.
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава віків.
А що ви будете робити, коли закінчиться війна?
Народжу дітей і буду їх навчати в любові до ближнього, щоб така війна більше ніколи не повторилася.
Чого тільки не наобіцяли робити після спільної перемоги працівники нашого каналу. Ми завжди прагнемо бути в хорошому гуморі, дарувати його вам, берегти свободу слова і любити Україну.
Дайте нам бути такими, якими ми є. Дайте нам спокій від ваших щоденних атак. Дайте нам бути такими, якими ми є. Тому, хто Давно вже все ясно і так.
Наша хвилина з життя майбутньої оновленої країни.
Ми, українці, завжди намагаємося кудись вступити, до когось приєднатися. Беремо приклад з країн, які там краще живуть, і лише зараз зрозуміли, як добре жити вдома.
Я займатимуся тим, чим займалася і до цього, але тепер не буду сумніватися і постійно питати себе, чи доречно це, чи вчасно це.
Обіцяю навчити свою юну похресничку співати українських пісень і обов'язково вишивати хрестиком.
Буду писати натхненніше, думати серйозніше, посміхатися ширше, дружити міцніше і кохати сильніше.
И то, что раньше можно было сделать за 10 лет, этот раз будет сделано за один год.
Я хочу поехать со своими родителями во Львов. Потом мы заведем с моей Сьюзи собаку.
После окончания войны я планирую покорить крымские вершины, там же сделать предложение своей девушке. Ну и если повезет, там сделаем первого ребенка.
Из множества таких семей, как моя, будет складываться полноценное, здоровое, красивое общество.
После войны я буду с уверенностью смотреть в завтрашний день и понимать слово «мир».
Буду жить так, чтобы все люди, которые рядом со мной, они поскорее забыли вот этот ужас и страх.
Нам всім треба вчитися говорити один з одним, незалежно від наших переконань, незалежно від наших віри, поглядів.
Я хочу быть уверенной, что все эти жертвы и этот героизм, что это было все не зря.
Я українка, і я цим пишаюся.
В тот момент, когда мы перестанем стрематься фейерверков и перестанем переживать за мужчин нашей страны, я обещаю, что я буду самой счастливой.